Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще, може, нашими серцями розпалить тисячі сердець.
Говорити і кажу, і казав, що на кожному блокпості, де стоять наші війська, на кожній одиниці техніки, якщо немає прапора, то є прапорець. Я особисто забрав додому прапор, який в мене висів на БТРі моєму. Він був пошматований, обідраний, на ньому розписалися всі хлопці мого взводу, і він в мене лежить на пам'яті.
Хоругва або знамено — це була ознака війська, яка завжди була попереду і яка вела в бій. Я не думаю, що це розмір, це найбільша заслуга, але те, що ми хочемо бачити прапор, ну, великий, і щоб він був видний здалеку, от я думаю, це головне. І таке бажання, це можна тільки вітати.
Радіють надзвичайно ті, хто пам'ять ту історичну береже донині, і буде, я думаю, він нашим оберегом національної ідентичності.